Літера А. Добрий лікар Айболить вчить звіряток не хворіть. Каже, ротик відкривай, літеру А ти вимовляй. А, кричать малята, будем літери вивчати. Б. Були собі дід та баба. Був у них бичок рогатий. А бичок той непростий, мав бочок він смоляний. Проти сонечка бичок чорний виставив бочок. Я не буду більш брикати, краще буду засмагати. В. Де шумить сосна крилата, край дзвінкого джерела, там ведмедиця кудлата із малятами жила. Двоє менших ведмежаток, ще й ведмедик старший брат. І любила дуже мати неслухняних ведмежат. Г. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Г. Гава гудзичок знайшла, нам на ганок принесла. Мама гудзик пришивала, Гаві дякую сказала. Д. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Є. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща.
Е. Не метелик і не пташка, здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. Ельф. Ж. Покликав журавель журавок і сірих чапель, і лелек. Усіх, хто має змогу й навик устромлювати дзьоба в глек. Всі досхочу понаїдались, хвалили юшку залюбки, і довго там не припинялись веселі співи і танки.